Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео по СЗшці. СЗшка ставлю на зберігання. Багато підписників показував. Бачили хто, а хто новий, покажу ще раз коротко. Перше. Промазуються всі масльонки. Перед тим як працювати, я промазав і зробив там буквально 5 гектарів, потрогав, де втулочки набиті. Смазка є, мажеться солідол або літол. Ну, стараємося смішувати 50 на 50. Внутрі не дивіться потьоки, жирні. Чому? Ось так покажу вам. Все промазано. Я лью переработки, трохи тада з нігролом, або нігрол, як є поганий нігрол. І доливаю солярки, розводю соляркою. Отак промазую всі банки, котушки. Воно стоїть, навіть пилякою припадає, потім зерном воно все вичищається. Як видно, отакий стан буде після. Тут не промазував, бо тут жирне, воно навіть не поржавіло. Що на зерно, що на міндобрива. Перед тим, як це все робити, я зняв сцепки приводні, получається, повністю сівалки, і зняв сімінопроводи. Сімінопроводи я знімав, получається, перед тим, як уже промазувати. Перед цим вичищаю гарно щіточкою і ножом добрива, які там в банці залишились селітру. І потім промиваю гарно водою. В кого є керхер, можна керхером промити, в кого цей немає, я промиваю з відра, хорошо вичистив просто щіточкою, ножом або чимось тонким, щоб можна було, де там забивається, буває, між банками добриво, почистив щоточкою, вимів все це і все. Потім гарно промив водою і замазую все переработкою, як я казав. Що добрива, що зерно. Бо там є, як то кажуть, перепонки. Перепонки буває або відкриваються, або вони щільно закриті, і вони просипаються добриво і попадає на катушки, де зерно. І хорошо, чого промазую і там, і там. Промиваю і промазую. Промиваю що ті, що ті, бо буває попадає добриво в сівалку. І потім, промивши водою, подождавши, поки це все стече, я займаюся, знімаю сімінопроводи, знімаю цепки. Ну, в цьому році цепки трохи підржавіли, бо дуже довго йшли в нас дощі і не давали працювати. Я должен був ще їхати працювати, але з дощами вже просто і сроки не давали нам працювати, і цей. Закази були, люди просили вносити, але вже викинуло в трубку, і я просто не встигав це все робити. Плюс був поломаний. Ну, поломаний якраз дощі почались, мене дощі спасли в цей час, що запчастин не було на переднє місце, і чохлів, і колець я то знайшов, а чохлів не було. Ну, можна було зібрати, поїхати, але також дощі не давали виїхати працювати. Дощі пішли, Вже запчастини трактор я зібрав, виїжджати в поле. Після обіду дощ я вже сівалку так поставив, і вона вже стояла до цього часу. І вже сівалка, як то кажуть, на зберіганні. Хто ще накриває колеса або білив. Я б раніше білив колеса або накриваю. Зараз, мабуть, більше всього щось знайду, накрию і хай стоять до осені. По цепкам. В цьому році дощі сильно обільні, і бачу, вони перержавіли. І як уже цей їх знімав, вони трохи такі були плотні, десь трохи ржавчина попала, і я бажано їх промить соляркою. Я промию їх соляркою, ложу, щоб вони стекли, підвішую або ложу. Потім в мішечок або в тряпку заматую, щоб хорошо вони витягнуло оттуда жирну солярку цю. І потім вона припадає пилячкою, і цепки працюють дуже добре. Це не часто роблю, там раз в 2 роки, дивлюсь по ситуації і по стану цепу. Да, буває так, що цепки геть забиті грязю, чищу щоткою по металу, потім їх промиваю. Це я переставив зараз сівалку, щоб достати диски. Будемо робити диски, ремонтувати, фарбувати і модернізовувати. І виходить такий анонс. І сніму, як уже сівалка стане туди під дім, вмісто дисків сніму циліндр, теж він циліндру, трубка трохи пустила, він іде під ремонт, перебереться, поміняється колечко і далі буде працювати. Все, і хай стоїть до осені. Перві все одно будуть потрібні диски. Зараз культиватор, борони, потім КРН, а потім ПТС і диски. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.